Дорогі наші воїни, ми вам неймовірно вдячні, що ви захищаєте нас і нашу Україну. Повертайтесь додому, будь ласка, з перемогою і живим.
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запилюжені берці і вчися наново жити по тому, з перепрошитою вірою в серці.
Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін.
Відпускай цю ненависть назавше посеред тиші мирної густої.
Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом.
Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю і корвалолом. Ти, головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди.
А вже у твоєму дітиську курносім виросте радість нова і правдива.
Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо, себто.
Перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся і все тут.
Повертайтеся! Любимо, цілуємо, чекаємо!
Ми вас любимо!